Коли черговий виборець Зеленського зрадофіл розповідатиме вам про те, як Порошенко обікрав Україну та зробив її найбіднішу в Європі, то розкажіть йому всі ці досягнення. Вам потрібен список справ Порошенка, тож тримайте. Але після перегляду пропонуємо кожному писати у коментарях хоча б одну річ, яка була б зроблена за 23 роки до Порошенка. Цікаво, чи здатні навіть 23 роки переважити лише 5 років президентства Порошенка у найскладніші часи історії України? І чи зможе хоч один виборець Зеленського хоч чимось, хоч щось із цього спростувати? Пропрезидентська команда, Верховна Рада та уряд. Реформи та досягнення. Перше досягнення – децентралізація. Дуже важлива та успішна реформа. Розподіл податку на дохід фізичних осіб 25% до державного бюджету, 15% до обласного бюджету, 60% до місцевого бюджету. Бюджет Коростеня, наприклад, у 2013 році складав лише 233,1 мільйон гривень, плюс дотація 39,7 мільйон гривень. З 2018 року бюджет Коростеня вже складає 727 мільйонів гривень. Україна. Доходи місцевих бюджетів у 2014 році складає 68,6 мільярд гривень. У 2017 році 192 мільярда гривень. У 2018 році 231 мільярд гривень. Друге досягнення – реформа «Нафтогазу». Перемога у Стокгольмському арбітражі по контракту Тимошенко з Московією. Було відсуджено 4,6 мільярдів доларів. Суд у Гаазі було відсуджено 5 мільярдів доларів. Вдалося врятувати 94,7 мільярдів доларів зі 126,7 мільярдів, тобто 32 мільярда, на жаль, було безповоротно втрачено. Але відбулася відмова від московицького газу. У 2018 році «Нафтогаз» вийшов у прибуток. Зріс видобуток газу до 21 мільярда кубометрів. Імпорт газу скоротили на чверть до 10,6 мільярда кубометрів. За контрактом Тимошенко мали щорічно купувати 52 мільярда кубометрів без права перепродажу. Третє досягнення – запроваджено систему держзакупівель «Прозоро», одну з найкращих в світі. Лише за півтора місяці 2019 року економія сягнула 97 мільйонів гривень. Четверте досягнення – очищення банківської системи під керівництвом голови Нацбанку Валентини Гонтарєвої. Банківська система в 2018 році вийшла у прибуток, а з 2014 по 2017 роки команда професійників під керівництвом Валентини Гонтарєвої вичистила 90 банків зі 180, так звані мийки. Націоналізовано Приватбанк, введений новий революційний закон про валюту, а курс гривні вже не залежить від економіки московитів та курсу дерев'яного.
П'яте досягнення. Ощадбанк виграв суд у Російській Федерації і відсудив 1,3 мільярда доларів. Шосте досягнення. Відкрито реєстри про паї, ділянки, будинки, квартири та машини. Сьоме досягнення. Введено є декларування прибутків та майна для чиновників і політиків. Восьме досягнення. Розпочато пенсійну, медичну, судову та освітню реформи та реформи МВС, так звану реформу поліції. Дев'яте досягнення. Створено антикорупційний суд та САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Десяте. Ухвалено закон про реінтеграцію Донбасу та про національну безпеку України. Одинадцяте. Прийнятий важливий закон про декомунізацію, який заборонив радянську символіку, політичне утворення, розповсюдження книжок, кіно тощо, які прославляли радянський тоталітаризм і диктатуру. Дванадцяте. Українізація суспільства, запровадження і популяризація української мови і літератури, українського театру і кіно після 350 років закріпачення, змосковшення, русифікації та зросійщення українського народу. 13 досягнення. З 2015 по 2018 роки було відкрито 207 нових заводів та фабрик. 14. З 2016 по 2018 роки було відкрито 115 шкіл європейського рівня. 15 досягнення. З 2016 по 2018 роки було побудовано 115 сонячних електростанцій. 16 досягнення. Розпочато реалізацію програми будівництва 513 амбулаторій по всій Україні. В 15 областях стартувало будівництво 310 сільських амбулаторій.